Е, отже, ми з вами будемо використовувати таку науку, як геометрія, і будемо вчитися працювати із е, геометричними даними. Е, тому, тому е, ми з вами, е, нам потрібно будуть з вами такі прилади. Да? Нам буде з вами потрібна лінійка, нам з вами буде потрібно косинець, ну, понятно, що олівець. Е, от. <clears throat> От дивіться, якщо я візьму і проведу одну пряму ось так, а іншу пряму отак. Скажіть, які ці прямі, на вашу думку?
Обидві паралельні.
А і Б. Угу. Хорошо, Злат, я почула. А ще хто що хоче сказати?
Що вони не рівні.
Ага. Хорошо. А ще в кого які враження? От скажіть, пожалуйста, якщо...
Вони не пересікаються.
Хтось сказав, я ще раз?
Вони не пересікаються.
Ага. От, а от дивіться, якщо я візьму їх отак і продовжу, то що з ними станеться? Що з ними станеться? В кінці кінців вони що зробили? Перетнулися. Угу. Так от такі прямі нічим не відрізняються від тих, про які ми з вами говорили на минулому уроці. І міряли між ними кут, да? Тобто отут буде кут, оцей кут буде між прямими. Угу. Ага, значить, дві прямі, які проведені ось таким чином, в кінці кінців десь можуть перетнутися. І з однієї точки вони в іншу будуть розходитись. Угу. А можу я намалювати такі прямі, які ніколи не перетинаються? От оця пряма І оця пряма. Як би я їх далеко не продовжувала, в одну сторону і в другу сторону, вони перетнуться?
Ні.
Ні. Ні.
І прямі називаються паралельні.
Так, да. Так от, оці прямі, оці прямі будуть називатися паралельними. Дві прямі, які лежать в одній площині, в площині мого зошита. Да? От площина мого зошита. Якщо вони лежать в площині мого зошита, і при цьому вони не перетинаються, то вони обов'язково паралельні. Щоб позначити, що пряма А паралельна прямій Б, я намалюю це отак. Оце буде пряма А паралельна прямій Б. А паралельна прямій Б. Діти, зрозуміло? Зрозуміло, як значок малюється, да? Тільки дивіться, між ними отут невелика відстань. Тобто маленька, бачите, я їх просто показую, що вони паралельні одна одній. Тут, ну, два-три міліметри між ними. Не треба малювати ось так. Отак буде неправильно. Це непонятно, що клеточку замалювали. два-три міліметри між ними. І читається А паралельно Б. Угу. Зрозуміло, да? А тепер ми з вами навчимося будувати паралельні прямі. Для того, щоб будувати паралельні прямі, мені треба подивитися, як я їх хочу побудувати. Да? От мені треба їх так, під певним кутом побудувати. Ну, от у мене є точка М. Із точки М у мене виходить промінь М П.
Мені треба побудувати до нього паралельний промінь С К. До цього треба побудувати паралельний. Як мені це зробити? Я беру ось цей пристрій і ставлю його отаким от чином, щоб у мене одна із сторін мого трикутника лежала на цьому промені. А тоді з цієї сторони я підставляю лінійку. Ось так. Бачите? Бачите?
Так.
А тепер, тримаючи лінійку, я рухаю косинець. І десь ось в цій точці хочу побудувати паралельну промінь С К. От у мене промінь М П паралельний С К. Значить, давайте ще раз попу- е, е, зробимо алгоритм, план побудови цих прямих. Значить, що я роблю? Що я спочатку роблю? Беру кутник і ставлю так, щоб одна з його сторін, на одній з його сторін лежала мій промінь. Лежав мій промінь. Ага. Тоді підставляю лінійку і по лінійці рухаю кутник. Скільки можна отак? Можна. Оце також буде пряма, яка паралельна М П. Я їх можу намалювати отак безліч. Оце пряма А, а це Б. І вони будуть паралельні всі М П. Як мені записати, що С К паралельно М П? Я пишу С К, ставлю значок паралельно М П.
Хочу написати, що пряма А паралельна М П. Хочу написати, що пряма А паралельна прямій Б. Це базується на тому, що я завжди можу провести таку пряму С, яка буде перпендикулярна до оцього променя, до оцієї прямої, до оцього променя і також до оцієї прямої. Як мені написати, що це перпендикулярно А? Я повинна поставити між ними отакий значок. І це перпендикулярно Б. Отакий значок. Якщо дві прямі паралельні між собою, то знайдеться така пряма С, до якої вони будуть перпендикулярні. Або так, якщо дві прямі перпендикулярні до одної прямої, то вони між собою паралельні. Це такі властивості. Будь ласка.